На пероні залізничної станції Чернівці Південна зібрались декілька сотень військових. Серед них є і зовсім молоді. Ці десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади після проведення навчань та бойового злагодження відправляються у зону військових дій, аби замінити тих патріотів, які відвоювали вже рік.
Військовослужбовці, які рік прослужили, були звільнені, на їх місце призвані за мобілізацією хлопці, пройшли навчання в навчальному центрі, в навчальних центрах, тому що тут є в декількох навчальних центрах і десантних, і відповідно по своїм спеціальностям. Військова частина була доукомплектована, провела бойове злагодження і убуває в район бойового призначення.
Військовослужбовці проходили навчання у військових частинах, де були повністю укомплектовані необхідними засобами захисту. Тепер підготовлених та захищених їх дев'ятьма вагонами повезуть в АТО. Провести у небезпечну дорогу чоловіків, братів та синів прийшли близькі та родичі. Ульяна Лівак проводжає сьогодні чоловіка та батька.
Він військовий по контракту. Мусить виконати свій обов'язок перед народом. І ми це розуміємо, але все рівно дуже важко.
Що бажаєте йому?
Швидше додому вернутися. Здоровими, неушкодженими. Бо дуже важко.
Чоловік пані Ульяни планував працювати міліціонером, тому і підписав контракт на військову службу. Однак так склалось, що тепер мусить захищати свою батьківщину на сході. Рідні та друзі проводжають вояків у далеку та небезпечну дорогу з великими переживаннями та надією, що всі повернуться живими.
І що відчуваємо? Переживаємо. Дай Боже, би всі приїхали живі, щоб це все поскоріше закінчилося.
Велику біль. Я всім бажаю, аби приїхали всі живі, здорові якнайшвидше.
Перед відправкою святий отець прочитав молитву та окропив вояків святою водою. Самі ж військові, ті, хто вже побував на сході, і ті, для кого ця поїздка є першою, кажуть, війни не бояться, адже пройшли хорошу підготовку.
Третій раз їду, вже не страшно. Якщо перший раз ще було страшно, то цей раз вже якось би привично, вже трошки знаєш, щось, опита маєш, вже не страшно, якби так.
Від'їжджаємо перший раз, не страшно. Нас підготовили, впевнені в своїх силах. Надіємося, що все буде хорошо.
Що бояться? Підготовка хороша. Вернуться з перемогою, живим.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.